Що допомагає людині укріплювати здоров'я? Здоров'я – це коли ти почуваєшся добре, маєш багато сили, можеш гратися, вчитися, дружити з іншими дітьми. Коли ти здоровий, ти щасливий і радієш життю. Але якщо ти хворий, ти відчуваєш біль, слабкість, сум, не можеш робити те, що тобі подобається. Тому ти маєш дбати про своє здоров'я, щоб не хворіти і бути щасливим. Здоров'я – це найцінніший дар, який ми маємо. Для зміцнення здоров'я потрібно раціональне та здорове харчування, особиста гігієна, праця і відпочинок, контроль за станом здоров'я. Обов'язково позитивні емоції, загартування і, звичайно, спорт. Бо спорт – це залог здоров'я. Розглянь малюнок. Скажи, які, на твою думку, корисні вправи та ігри допомагають укріплювати здоров'я. Спускання з гірки на санчатах, лижах, сноуборді. Це зимові види спорту, які розвивають координацію рухів, рівновагу, витривалість, швидкість, гнучкість та силу. Вони також підвищують настрій, знімають стрес, закаляють організм, покращують кровообіг та дихання. Катання на ковзанах та гра в хокей – це також зимові види спорту, які мають багато переваг для здоров'я. Вони зміцнюють м'язи ніг, спини, живота, рук, плечей і шиї. Вони також покращують роботу серця, легенів, мозку, пам'яті, уваги, реакції, логіки і стратегії. Плавання в басейні – це один з найкорисніших видів спорту, який впливає на весь організм. Плавання зміцнює всі групи м'язів, зокрема глибокі, які підтримують хребет. Плавання також поліпшує поставу, запобігає сколіозу.
Гра волейбол та баскетбол – це командні види спорту, які розвивають не тільки фізичні, але й соціальні навички. Граючи в ці ігри, діти вчаться співпрацювати, дотримуватися правил, поважати суперників, приймати перемоги та поразки. Також вони тренують швидкість, силу, витривалість, стрибкість, метання, прийом м'яча, тактику та стратегію. Заняття йогою і спортивною гімнастикою – це види фізичної активності, які сприяють гармонії тіла і духа. Вони зміцнюють м'язи, роблять їх еластичними, покращують гнучкість, рівновагу, координацію. Вони також допомагають регулювати дихання, заспокоювати нервову систему, знімати стрес, підвищувати самооцінку. І заняття в тренажерному залі також корисні для здоров'я. Покращують фізичну форму, витривалість, настрій, впевненість, самоповагу, навчають дисципліні, відповідальності і самоконтролю. Як ти бачиш, всі ці ігри та вправи дуже корисні для здоров'я дітей, а також для здоров'я дорослих. Я раджу тобі включати їх у свій розпорядок дня, щоб підтримувати себе у формі, бути здоровим та щасливим. І на завершення допоможи Веселинці. Веселинка дізналася, що існують натуральні вітаміни. Подивися уважно на малюнок та визнач їх. Шипшина і чай шипшини, цитрусові, малина і мед. Ці продукти дуже корисні для здоров'я, тому що вони містять багато вітамінів. А вітаміни допомагають організму бути сильним, здоровим, також захищають від хвороб. Розкажи, як діють ці вітаміни і як можна їх вживати. Шипшина і чай шипшини, малина, цитрусові та мед допомагають при застуді, грипі, ангіні, кашлі та головному болю. Шипшина і чай шипшини містять вітамін С, вживати у вигляді сиропу, чаю або настою. Малина має протизапальну, протимікробну, жарознижувальну і знеболювальну дію. Малину можна вживати у вигляді свіжої або сушеної ягоди, соку, компоту та джему.
Цитрусові містять вітамін С, а також вітаміни А і Е. Їх можна вживати у вигляді свіжого або сушеного фрукту, соку, цукатів, додавати до чаю. Мед містить багато мінералів і вітамінів групи В. Мед краще вживати у вигляді солодкого сиропу або додавати до чаю. Порахуй, скільки всього натуральних вітамінів. Я нарахувала 5. А ти скільки? Як ти бачиш, ці продукти дуже корисні для твого здоров'я. Тому ти повинен їх їсти часто і з задоволенням. От і все. До нових зустрічей!